Пісні, танці, виступи театрального колективу. У будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району підготували шоу-програму «Родина як зірка єдина». Організатори сімейного свята кажуть, хотілося подарувати приємні емоції і вихованцям, і їхнім близьким.
Ми зібралися усі колективи, які зараз працюють, і підготували розважальну програму, щоб отримали радість і діти, і батьки, і бабусі, дідусі.
Готувались до свята ретельно, розповідає вихованець фольклорного театру «Маскарад» Леонід. Він найстарший з учасників колективу, відвідує його з самого відкриття. Через війну театральний гурток не працював рік, тому зараз хлопець радіє, адже знову може виступати з улюбленим колективом.
Сьогодні свято родини. Я буду розповідати гумореску Павла Глазового про батька та сина. Хотів привітати маму, пап, тата, брата. Он двогорбий верблюдяка, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда, два горби на спині.
Батькам шоу дуже сподобалось. Зокрема, пані Ірина зазначає, гуртки, які працюють у будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району, стали для їхньої родини справжньою знахідкою. Адже через російське вторгнення та навчання онлайн діти фактично позбавлені спілкування. Тож для маленької Соні відвідування різноманітних занять стало улюбленою справою. І на різні заходи родина ходить із задоволенням.
День сім'ї. Підготували його просто, ну, мені кажеться, здається, на такому рівні, що ну, просто це ще треба вміти. Дитина з захопленням пройшла майстер-класи, які тут пропонували до заходу, і зараз він <laughs> стоїть, танцює, займається з однолітками, проводить час. Це просто чудово.
А наприкінці на всіх учасників свята чекав сюрприз. Волонтери з організації «Волонтери Кічкаса», які вже понад рік співпрацюють з будинком дитячої та юнацької творчості, організували веселий конкурс, переможці та учасники якого отримали призи. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.